Як позбутися почуття провини? Багато хто з нас, хто дивиться це відео, хоча б раз в житті, але відчував почуття провини. А дехто з нас живе з цим відчуттям роками. От розумієте, страждає неймовірно і не знає, як позбутися почуття провини. Почуття провини – це емоція, яка виникає в нас внаслідок певних думок, наприклад, таких. Коли ми думаємо, що ми зробили щось те, чого не мали б робити. Наприклад, ми не кричали на когось, зірвалися на когось, ми не мали б так робити. В наших думках хороша людина так не робить. І ми відчуваємо це почуття провини. Або навпаки, ми мали б щось зробити, і ми цього не зробили. Ну, наприклад, закрутилися і забули там когось привітати з днем народження. І таке, а це треба було зробити, або вчасно там щось виконати. А мали б в нашому розумінні хороша людина таких речей не забуває і завжди вчасно щось робить. Розумієте, ми з різних причин можемо відчувати почуття провини, але всі вони приводять до того, що ми починаємо думати, що це погані вчинки, а раз ми робимо погані вчинки, то значить ми хто? Погані люди. Здається, що це логічно, але ні, не логічно. І саме оця ідея, що ми погані, і лежить в основі почуття провини. Ми починаємо картати себе за неідеальність, за те, що те, що ми робимо, не відповідає якимось ідеальним стандартам. Ну, наприклад, я часто працюю з великими компаніями. Коли я працювала з великою четвіркою, там багато жінок досить добре заробляють. І один з моментів, який точно завжди виникав, це почуття провини, що їм довелося піти на роботу рано, що вони рано вийшли з декретної відпустки, і тому вони думають, що вони погані матусі. Пам'ятаєте, зробили те, що не мали б робити. Мали б типу сидіти довго, а вони вийшли, і тому почуття провини, що вони не дуже хороші мами. Але я хочу вам сказати, що це нелогічно. Вони дійсно були б поганими матусями, якби вони не вийшли на роботу і не закрили б, наприклад, іпотеку, не змогли сплачувати певні рахунки, не змогли забезпечити достойний рівень життя своїм дітям, хорошу школу, хорошу їжу, хороше медичне забезпечення, можливо, няню хорошу, можливо, якогось репетитора чи спеціалізовану школу з вивчення поглибленого там англійської, чи китайської, чи японської, якісь захоплення і хобі дітей. Тож дуже часто почуття провини буває неправильним, як би то сказати, фальшивим, але від цього не менш болісним. А інколи воно буває, ну, реальним. Наприклад, наступили комусь на ногу, а ви не хотіли цього зробити. Але ми можемо відчувати почуття провини, що ми, ну, так зробили, або когось, ну, штовхнули, а ви не збиралися, ви не побачили. В когось там, не знаю, розсипалися папери, да, і ми чому я така незграба.
І почуття провини виникає. Я розказую зараз дуже прості речі, але ми картаємо себе за певну неідеальність і забуваємо, що ідеальних людей на цьому світі не існує. Ми всі живі, а значить всі припускаємося помилок, робимо якісь хибні вчинки. Я скажу більше, інколи, коли ми робимо щось неправильне і відчуваємо почуття провини, це спонукає нас ставати кращими. Ось ми проаналізували і такі, я маю бути кращим. Наприклад, у мене багато років хворів брат. І я навчилася володіти своїми емоціями так, щоб не казати того, за що потім мені було б соромно, або що могло б зробити боляче моєму братові, тому що я вважала, що у нас абсолютно нерівні позиції. У мене попереду велике і довге життя, а у нього ні. Це стимулювало мене до того, щоб ставати кращою насправді і менше завдавати болю людині, яку я насправді надзвичайно любила. Було б класно, якби це завжди так працювало на людей, але ні. Так це працює не часто. А як працює часто почуття провини? Абсолютно деструктивно. Тобто ми думаємо, що ми жахливі матусі, ми думаємо, що ми нехороші люди, ми думаємо, що не треба робити так-то або потрібно вчинити так-то. Переживаємо це, інколи нам навіть важко дихати, коли нас охоплює надзвичайно це почуття провини, але це не спонукає нас ставати кращими. Ми на щось відволікаємося, на якусь рутину в своєму житті, на якісь турботи, забуваємо, що ми маємо навчитися на цьому, щоб щось змінити на краще. Потім виникає якась ситуація, коли ми знову зриваємося, наприклад, на дитині, і ми такі знову просто пірнаємо в це безкінечне, бездонне почуття провини, що ми погана мама, тому що ми зірвалися на своїй дитині. Я знаю купу історій, коли мені мами розповідають, що вони плачуть і riдають над ліжечком дитини, яка спить, і вибачаються. Тоді, коли вона спить, і ручки, ножки цілують, тому що це просто неможливо пережити так боляче від того, що я роблю так, як я не мала б робити. Оця різниця між нашим уявленням, як ми маємо робити, і тим, що ми вчинили, і чим більше ця різниця, тим більш болісне відчуття провини. Розумієте? І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що це абсолютно безвідповідально. Ну, наприклад, ну навіть зробили ми щось таке, що, на нашу думку, заслуговує нашого покарання. Розумієте? Ну, спитаємо себе, справді це заслуговує покарання? І якщо відповідь так, тоді себе треба запитати, ну добре, як надовго ти будеш себе карати? От, знаєте, я часто згадую радянські часи, пам'ятаю, що там були п'ятнадцять діб за якісь правопорушення невеликі. І зараз досі існує в світі практика, коли там дві години робіт соціальних має хтось виконати за якісь правопорушення, тридцять годин відпрацювати на благо суспільства людина має. Да? Ну все має свою ціну. Суддя вирішує навіть у злочинця. Якщо ти ось такий злочин зробив, ну от стільки відсидів і йди собі живи як нормальний громадянин, І не роби більше таких дурниць і такого поганого, що ти робив раніше. Якщо ось така твоя провина, ну отак відсидь. Якщо ти зробив щось, що невиправне, ти сидітимеш все життя, тебе до людей ніхто не пустить. Тож ти маєш розуміти це. Коли ми говоримо про почуття провини, ми не запитуємо себе, як набагато я завинила. Ми просто, як отих, кого на все життя кидають в камеру за злочин невиправний абсолютно, ось так ми ставимось до себе. Ми суворі, ми час від часу відчуваємо це почуття провини, воно нас ще більш дестабілізує, ще більше ми картаємося, від того, що ми картаємося, ми краще не стаємо, сили наші зменшуються, тож зриваємося ми частіше. Насправді це ось так працює. Тож якщо ми завинили навіть, то спитаємо себе, що ми маємо зробити і як довго ми будемо себе картати. Ми не маємо ставитися до себе як до злочинця. Але здебільшого люди так не думають, але так чинять з собою. І це неправильно. Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал та коментуйте. Я читаю коментарі, часто особисто на них відповідаю, тож дякую вам за підтримку українського контенту і дякую вам за те, що ви переглядаєте відео і висловлюєте свої думки. Як же нам перестати страждати від почуття провини? Потрібно зрозуміти, що воно зароджується ось тут в голові. Це наше мислення підкидає нам концепцію, як має бути і як все сталося. Нас всіх виховують в тому, що ми маємо бути хорошими людьми. І ми не хочемо бути поганими людьми. Ось не хочемо, ну і не треба. Ми не є поганими людьми здебільшого. Тож давайте зараз розберемося, як працювати зі своїм мисленням для того, щоб раз і назавжди, а інколи за декілька прийомів позбутися почуття провини і не потрапляти в ці просто пекельні кліщата, в яких і нам погано, і ситуація не змінюється. Тож, є простий алгоритм, я вас зараз його навчу. Всього три пункти, які потрібно зрозуміти, а потім навчитися втілювати в своє життя. Пункт перший або крок перший. Зрозуміти, що це помилка. Зараз поясню. Начебто проста концепція, але досить складна для розуміння, тому що, я ж кажу, ми ставимося до себе як до невиправних злочинців, тому в сенсі це помилка. Це помилка. Ось якщо ми ну, щось необачно зробили і не хотіли щось, але ну так все сталося, ну забули, ну проспали, ну там, не знаю, не подумали, не знали чогось. От розумієте, не знали чогось. І тому інакше діяли з кимось. Це помилка. Ми так не хотіли. От ми не хотіли завдати болю комусь, ми не хотіли скривдити когось, ми не хотіли підвести когось. Це помилка, розумієте? А якщо ми думаємо, що ми погані матусі, тому що раніше вийшла на роботу, це теж помилка.
Бо ми хороші матусі подбаємо про сьогодення і майбутнє наших дітей, про можливості, про комфорт життя, про багато-багато речей. Розумієте? Помилково думати, що я погана лише на підставі того, що я матеріально забезпечую свою дитину. От і все. Тобто це помилка. Коли ось цей перший пункт, навіщо він нам потрібен? Навіщо нам припустити, запустити, поселити в голові в себе думку, що це помилка? Тому що тоді ми починаємо розуміти, що ми нормальні люди, як всі нормальні люди, не ідеальні, ідеальних не існує. То ідеальні десь колись не помиляються, а нормальні помиляються. Да? Ми стаємо менш суворими до себе. І це хоча б трішечки, але привідчиняє двері для того, щоб виправити ситуацію. Не пірнати постійно в те почуття провини з головою, а прочинити двері і подумати, як виходити звідти. Ну всі помиляються, і я помилилася. Добре, будемо якось звідси зараз виходити, будемо щось вирішувати. Пам'ятаєте, як той пацан казав, не плач, не кричи, порішаємо все, приберемо там і тому подібне. Ось нам оцей перший пункт, що це помилка, неймовірно важливий для того, щоб ми могли робити наступний крок і щоб ми стали менш суворішими до себе. Другий крок – потрібно змінити полярність наших емоцій. Ну, тому що ми, коли ми картаємо себе, ми безжальні, абсолютно, і ми знову і знову завдаємо собі болю. І ми говоримо, навіщо я так зробила? Я ж обіцяла, що я так не буду робити. Чому у всіх виходить, у мене ні? Хороша мама не має так робити, хороша дружина не має так робити, хороша, там, не знаю, працівник компанії не має так робити. Я повинна ось так робити. Це не спонукає нас до того, щоб відчути натхнення, зробити щось інакше. Це просто занурює нас все глибше, глибше і глибше. І тому нам треба змінити полярність. І щоб змінити цю полярність, нам потрібно змінити конструкцію фраз, які ми говоримо, як ми будуємо діалог з собою. І нам потрібно сказати, замість того «я мала б», нам треба сказати «мені б хотілося». Мені б хотілося мати стільки терпіння, здорового глузду і спокою, щоб зрозуміти, що діти, вони бавляться, інколи можуть щось розлити, розбити, але на те вони і діти. Галасують, кричать, заходять в раж, не одразу можуть зупинитися. Я хотіла б мати навички міняти свою емоцію. Да? Я хотіла б мати багато здорового глузду, щоб реагувати на це абсолютно інакше. Мені хотілося б бути завжди доброю до своїх дітей. Щось подібне потрібно думати. Пам'ятаєте, диявол носить Прада? Коли вона там постійно була в почутті провини, тому що то запізнюється, то не встигла, то ще що не зробила. Коли змінила концепцію на «мені хотілося б, навчіть мене», а то вже третій пункт, планчик, як це зробити, все змінилося. І вона змогла досягнути успіху там, де здавалося, що вона як кошеня її постійно макає там в те, що у неї щось не виходить. Тож, коли ми змінюємо полярність, в нас з'являються сили це зробити. Навіть зараз, коли я про це розповідаю, мій настрій кращий, в мене енергії більше. Ви це зараз точно відчуваєте, тому що є перспектива, яка мені подобається, вона мене надихає.
Ну і пункт третій – просто створити планчик і зробити певні кроки для того, щоб досягнути того, що я хочу. Ну, наприклад, ми проаналізували, що ми зриваємося на дитині, тому що вона постійно щось просить. Пункт перший – це помилка так чинити з дитиною, кричати чи зриватися на неї. Ну, помилкова дія. Да? Пункт другий. Мені хотілося більше говорити так своїй дитині і мати ресурси, на які я можу так говорити своїй дитині. Пункт третій. Можливо, мені потрібно змінити роботу. Можливо, мені потрібно ще чомусь навчитися. Можливо, і, і оце це лякає. Якісь речі просто зробити, а якісь речі лякають. Наприклад, зміна роботи лякає багатьох так сильно, що почуття провини <laughs> десь там далеко знаходиться, страх набагато сильніший. Тож нам потрібно поселити це в нашій голові, щоб призвичаїтися до думки, що роботу можна змінювати. Потім поступово дивитися в інтернеті, скільки заробляють на моїй посаді, за моїм профілем професійним, а які є можливості, найбільше, найменше, чи володіє всіми навичками, а які є вимоги до цих людей, подивитися, почитати інформацію. Поки ми це все робимо, ми трішечки призвичаємося до цієї думки. Страх відступає. І нам уже простіше зробити перший крок. Да? Ми ж пам'ятаємо, щоб не відчувати почуття провини, що що я за матір, що я не можу купити своїй дитині іграшки, що я за матір, коли я зриваюся, а я не маю зриватися, я мала б забезпечити, я не хотіла б зриватися. Оце все відклали, пункт перший помилилися, пункт другий змінили, я хотіла б мати таку можливість, на пункт третій планчик, призвичаїлися до думки про зміну, дізналися, куди можна рухатися, навчилися створювати резюме. Це не за один день все робиться, поступово. Да? Інколи планчик швидко виконується, а інколи ні. Потім почали ходити на співбесіди в різні компанії. І так вам відмовлять купу разів, тому що часто люди припускаються помилки. Вони направляють резюме в одну чи в три компанії, думають, що їм подзвонять і скажуть, ви нам потрібні. Це дуже рідкий випадок, тому що здебільшого це не так. Треба послати в тридцять три компанії, в сто три компанії. Почати ходити на співбесіди. Спочатку голос дрижатиме, ви не зможете про себе нормально розповісти. Ви будете так нервуватися, але ви призвичаєтеся раз, другий, третій, небо на голову не впаде, в пекло ви не потрапите, ви вийдете, проаналізуєте і поступово ви зрозумієте, що від вас хочуть на співбесіді, і зможете показати себе з найліпшої сторони. Дійдете, скорше за все, до другої, до третього туру, ну і отримаєте роботу своєї мрії, яка забезпечить вам такий рівень проживання, на якому ви зможете казати так своїй дитині максимально часто. Сподіваюся, що я розкрила ці три пункти. Ну, наприклад, ще можу додати, що у вас діти постійно сваряться, ви ніяк не можете їх помирити, говорите, як моя мама, настрою в сім'ї було. Я пам'ятаю, мені було десь чотири роки, вона на кухні нам розповідала історію, що любить нас однаково. Треба сказати, що у нас у всіх трьох абсолютно інша точка зору була. І мама так показувала, що якщо вона цей палець ріже, цей і цей болітиме їй однаково. Але мені, я сиділа тоді щось чи під столом, чи ну, мала була, я така думаю, щось, <laughs> щось тут не так.
Тому що я ж бачу, що до мене ставляться не так, як до моїх братів. Мої брати теж думали, що до них ставляться гірше, ніж до мене. Середній взагалі інколи зовсім іншу точку зору мав. Тобто у нас у всіх було різне враження, як і в багатьох дітей, якщо вони більше, ніж один в сім'ї їх, і батьки, звісно, по-різному до них ставляться. І часто діти конфліктують. Це може бути викликано ревнощами, а може бути викликано тим тиском, який батьки ставлять, невмінням опановувати себе, невмінням створювати класні стосунки з дітьми, тому що те, що ми записані в паспорті батьками дітей, автоматично не робить нас людьми в класних стосунках. Але не переживайте, цьому можна навчитися. Тож пункт перший, алгоритм як працює? Помилково так поводитися. Пункт другий. Мені хотілося б вміти не ось так управляти своїми емоціями, знаходити найкращі рішення будь-якої ситуації, навчитися будь-яку конфліктну ситуацію зі своїми дітьми чи зі своєю дитиною розбирати дуже швидко, конструктивно і дуже ефективно. Тож планчик який навчитися батьківству професійно. Ласкаво просимо. Наприклад, ви можете навчатися в мене, і мало хто знає, що в мене є застосунок для батьків, який можна завантажити на телефон. Телефон з нами усюди, тож це така шпаргалка, яка з вами навіть в туалеті, от розумієте? Там є два курси. Курс для батьків дітей від народження до десяти років, курс для батьків дітей від десяти до двадцяти років, в одному двадцять дев'ять лекцій, в іншому двадцять лекцій. І я двічі на тиждень відповідаю на всі питання батьків в рамках цього застосунку, лише для батьків, які знаходяться всередині застосунку, на всі питання. Тож ви досить швидко зможете навчатися. Плюс є ще додаткові кейси, як відповіді на найчастіші питання, які є у батьків. В будь-який мить, навіть якщо зараз не лекція, ви можете або передивитися щось в записі, або подивитися запис відповіді на якийсь кейс. А у вас виникло питання, відповідь вже є. Тож просто навчайтеся. Нижче під цим відео буде посилання. Переходьте, застосунок називається Be Happy Academy. Долучайтеся, навчайтеся, нехай планчик ваш стане реальністю. Хороші стосунки з дітьми теж, і там не тільки про дітей, там багато тем. Повертаючись до нашої з вами розмови, хочу сказати наступне. І ще дуже-дуже важливо розуміти, що нам простіше буде позбутися почуття провини тоді, коли ми почнемо ставитися до себе як до хороших людей. От пам'ятаєте, саме почуття провини виникає як ідея, що ми не хороші люди. І значить, ми стаємо суворішими. Значить, і так нам ресурсу може бракує якогось емоційного, ментального просто, а ми його ще більше забираємо, коли суворі до себе, коли ставимося до себе як до поганих людей. Коли ж ми ставимося до себе як до хороших людей, ось як ви ставитесь до хороших людей? Люб'язно, з розумінням, так? Ну і там пункти можна продовжити. От і до себе потрібно навчитися ставитися люб'язно і з розумінням. Навчитися застосовувати цей алгоритм. І тоді почуття провини зникне з вашого життя. Але Є інколи такі виплекані, я б сказала, почуття провини, яким багато-багато років. І інколи вам, якщо така ситуація, зокрема, то вам доведеться, можливо, і не раз повернутися до цього алгоритму і поступово, поступово, поступово суттєво змінити ситуацію на краще настільки, що ви позбудетесь навіть застарілого почуття провини. Тож, будь ласка, добріше ставтеся до себе, вивчіть алгоритм, навчіться його застосовувати. Якщо потрібно навчання, доєднуйтесь, будь ласка, і впроваджуйте це в життя. Я вірю, у вас обов'язково вийде.